Озвучено українською сайтом oKino крапка U A. Я можу отримати що завгодно. У мене є все. Аж раптом з'явилася дівчина.
Я знаю, що ти робиш велику справу. Візьми мене. Можемо пропустити ту частину, де я переконую тебе, що наша зустріч була доленосною.
А наша зустріч не доленосна?
Ні.
Навіть примарної надії не даси.
Ні.
Це ж моя найулюбленіша частина.
А як щодо великої ставки?
Ти про ту, після якої можна одразу на пенсію? Існує ціла наука, як змусити людей довіряти тобі. Головне – емоції, зв'язок.
Чому ти вважаєш, що можеш довіряти їй?
У цій грі коханню не місце.
Цього року.
Зіграймо.
Ти на нього працюєш?
На твоєму місці я б йому не довіряв.
А тобі я маю довіряти.
У тебе проблеми.
Ти втратив усі гроші. Мої гроші.
Ого.
Ого.
Це твої клопоти.
Ти програєш.
Невже ти мені збрехала?
Невже? Як це на тебе схоже?
Це все, що ти можеш сказати?
Так, бо ти завжди брешеш, а тепер нам кінець.
Вілл Сміт, Марго Роббі.
Зрештою, головне – це фокус зосередженості.
Це збиває з пантелику.
Так буває, коли береш шахрая.
Фокус.
Догралися.